Скільки ви бажаєте?
Давай 100К по мінімалці.
Так, мені здається, я почув Андрія Хідайоші.
Я тут. Я тут.
Привіт, брат!
Привіт.
І так, хлопці та дівчата, наразі у мене викрили мою невістку, і мені треба її шукати, щоб заплатити за неї викуп. Але де вона? Мені здається, вона десь там в будинку, тому давайте я якось проїду. Сподіваюся, у мене вийде це зробити. Спершу давайте тут подивимось. Все, 100% немає. Саме до того будинку, бо, ну, трішечки нон-РП, да, я побачив це на міні-карті, але їдемо. Нам треба, блін, врятувати. І так, все, я бачу. Ля, в скіні Кріка стоїть. Так, ну і швиденько заїжджаємо, але <laughs> машинка у викрадача файна, як і в мене. І так, ну що, пане викрадач, давайте свою карточку. Скільки ви бажаєте?
Давай 100К по мінімалці.
<laughs> Мінімалки. Все ж таки перекинемо ось так, як не як, це викрадення моєї невістки. Так, тримаю стільки тобі за викуп, сподіваюся, тобі мільйона вистачить. Все, Настенька, пішли.
Все, Настенька, давай я зараз під'їду теж, бо мене запросив.
Ні, ну капець я випав, коли він сказав, та давай по мінімалки. <laughs> Просто наче якусь тачку продає. Просто рофл якийсь був. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на 06-му сервері. Де в нас Дмитро Глівінський, Джеймс Тетхем і Влад Хомяк. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, ось промокод і все вийде. І так, ну що, ось ми вже майже під'їхали, залишилося зовсім трішечки і будемо. Ну ми в цілому вже, типу, я в костюмі, вона в сукні, так що зараз залишилося лише прізвище змінити Настеньки, і вона буде в нас Анастасія Квінтова. Ай-яй-яй, скільки в нас тут НПУшників.
Опа, невеста приехала, вы уже одружились?
Так, вітаю вас, бажаю здоров'я.
Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Краса, Діма, танки ти класно.
Я вас
Саме так, я вже викупив невістку свою. Ай-яй-яй, ну яка краса, просто ось так спускаємось. З музичкою я щось придумаю, щоб мені не дали АП за музику, яка там. Ай-яй-яй, яка краса. Ну просто йдемо ось так потужно, подивіться просто на це РП.
Ткаченко.
Це нормально, що тут петух з квітами стоїть?
У мене 10 FPS, ви що, хворі?
І так, ну все, наразі будемо зараз йти реєструвати наш шлюб. Ви просто подивіться, скільки людей за нами йде. Це дуже потужно. Будь ласочка, попрошу. Ай-яй-яй. Це наше відео! Це типу ми! <laughs> Це прикольно. Ля, це прикольно. І музичка така. І ЦЛСики! Вони що, дізналися, що я люблю ЦЛС, і саме ЦЛС робить? Ой-ой-ой.
На посуд разом миємо. Ні, ну це прикольний відос такий. Так, а що за машинка в нас? Ну, у мене такої машини немає, ну добре. Зробимо вигляд, що наче була. Якщо б воно ще підганяло справді машини, які у тебе є, і музичку, це було прикольно. Пропозиція одружитися. Готовий чи Дмитро Квінтов взяти до законної дружини Анастасію Ніколюк? Підтвердити. Все, Настенька зробила собі прізвище Квінтов. Мабуть, я їй задонь, щоб вона зробила правильно Квінтова. Але добре.
Квінтов, я тебе люблю.
І так, ну що, будемо святкувати? Ну, горько так горько.
Дмитро.
Без драки весілля не буває.
Все, давайте святкувати і давайте танцювати. Боже, просто подивіться на це! Скільки тут людей! Всі стаємо позаду, хлопці та дівчата. Ми робимо фотокартку на пам'ять. Всі бажаючі стають позаду. Йошкін дріт, скільки тут людей, просто подивіться на це. Стоп, а що це за коментар? Це коментар людини, яка виграла 500 000 просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати 500 000 просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, це написати коментар з 4 слів, в кінці якого ти напишеш 6 останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. Вітаю, гроші надійшли. Не втрачай свою можливість, приймай участь.
Пане генерале,
Ваше здоров'я, пане президенте.
Хочу вас привітати з вашим одруженням, побажати вам крепкого міцного здоров'я, сімейного благополуччя, пошвидше маленьких діточок. Ну і щоб в вашій сім'ї завжди було ясне сонце і мирного неба над головою.
Дуже дякую, пане президент. Дуже радий вас бачити у себе на весіллі.
Я також дуже сильно радий, що ви мене запросили. Я дивлюся, що у вас дуже багатько друзів, які вас шанують, які сьогодні прийшли до вас також на весілля. Так що ще раз приймайте мої найщиріші побажання.
Ще раз дуже дякую. І так, а тепер давайте всі зробимо, будь ласочка, пам'ять, фото на пам'ять. Тому давайте встаємо всі, трішечки позаду. І так, всім дуже дякую за фотосесію. А тепер танцюємо, святкуємо і відпочиваємо. Можемо ще потім всі разом поїздити по місту Києву. Боже, який захист коїться.
А ты видео снимаешь?
Квинт, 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 Квинт.
А, дайте пройти хоч до невестки. Так, мені здається, я почув Андрія Хідайоша.
Я тут. Я тут.
Привіт, брат!
Привіт. Вітаю тебе з весіллям.
Дуже дякую. І так, давайте займемо всі свої стульчики. Ось ми ось тут станемо з невестою. І якщо є бажаючі подарувати подаруночки, зможете по черзі виходити і дарувати. І так, дивіться, шановні, у кого є подаруночок в плані, якщо ви взяли з собою якийсь одяг або якийсь аксесуар, ви можете по черзі підходити і подарувати. Хто вибрав зробити подаруночок у вигляді коштів, зараз я вам скажу карточку. Дуже дякую.
Подожди.
Так, всім дуже дякую, хто дає подаруночки на карточку. Бачу, Едуард Рошен, Артем Яцик, дуже дякую, хлопці. Все, дуже дякую всім, хто дарував подаруночки. Бажаю чомусь написав на лісточки, показав. Всім дуже дякую, дуже приємно. Наразі розумієте, у мене викрали невістку, дайте мені її врятувати, будь ласка, не окружайте мене. Можете не залишати це місце, потім приїдемо і будемо з вами, так сказати, красиво кортежем їхати. У мене є лімузин.
З вами їду, у мене зброя є.
Так, зброя не треба, стрілянини у мене на весіллі не буде. Так, все, у мене є 3 мільйона. Я сподіваюсь, мені вистачить того, щоб викупити свою невістку. Боже, я до неї спершу лям віддав, а потім ще 3 ляма. Йошкін дрин. Ось це епіцентр. Давайте тут зупиняємось і йдемо швиденько <laughs> давати гроші за нашу невісточку. Скільки ви хочете за невістку? Кажіть мені. Ой.
7 мільйонів, що ви нас б'єте?
Скільки? Скільки?
7 мільйонів, ми по шейхам продамо.
А посмоктати ви не хочете, у мене стільки немає. 7 мільйонів! Я зараз перестріляю вас тут всіх. Які 7 мільйонів? Я за неї вже і так мільйон віддав, це друге викрадення. Ви там не обалдели, а? Щось багатенько ви хочете, хлопці.
Ладно, ми передумали, 1,5 ляма нам.
Ну давайте, кажіть же, куди мені вам гроші переводити?
20, 20, 10, 20, 28.
Так, все, прощаємось з нашими грошима. Так, все, перевіряйте свій рахунок. Бандоси, блін.
Зараз гляну, скільки ви скинули.
Зараз, почекайте.
Якщо хоч одна царапінка на ній буде, віняйте на себе, я вам кажу. Посильніше буде валина у мене трішечки. Так, що вони там ходять біля моєї красуні? Так, віддавайте мою красуню вже.
На коліна вставай.
На коліна? <clears throat> На коліна вставай!
Давай. А, значить так, да? Ладно. На колені тільки перед Богом.
Сонечко моє, пішли за мною. Ось все, ти диви, проганяють нас. Ти диви, скільки людей за нами катаються. Ось це весілля. Роллс-Ройси. Три Роллса просто у мене на весіллі. Йошкін дрин. Це потужно. Да, і зробимо з вами ще тут фотокарточку на пам'ять. І так, все. Давайте красиво встаємо та робимо фотокарточку на пам'ять.
Желаю вам счастья, здоровья, здоровых детей, побольше семейного бюджета. Всего самого лучшего.
Дуже дякую. Так, якийсь дуже потужний подаруночок, за яким прям треба їхати, тому зараз подивимось. Мені прям цікаво, що це в нас таке буде. Дуже цікаво буде подивитися. Який ж автомобіль.
Вот.
Ай-яй-яй. Це ж я правильно розумію, це спорткар, типу двигун позаду, фари від Порша.
Да. На турбо шестнаря.
Це прикольно. Будемо потім якось спробувати. Дуже дякую, Артемка, дуже приємно. Я не знаю, це подарунок.
Вітаю.
А ну, Настенька, пригай, поїхав. Ось це я розумію, багате весілля.
Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Сподіваюсь, вам сподобалось моє весілля. Ось такий активчик ми зробили на сервері. І це було справді особливо, і цей момент запам'ятається назавжди. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!